Черговий етап міських змагань VETERANS FAMILY GAMES – нові випробування для ветеранів війни, військовослужбовців та членів їхніх родин. Ранок суботи для них розпочався із турніру з плавання. Близько півсотні учасників і одна мета – відновитися фізично, а надто ментально. Тримати себе в тонусі криворізькій команді допомагають наставники і тренери. Цього разу на змаганнях з плавання криворізькі нескорені долали дистанцію п'ятдесят метрів вільним стилем.
Суддівська колегія, вона розробила близько одинадцяти категорій, тобто всі види поранень на війні, це і кінцівки, і, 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 і травми голови, дуже багато категорій, рівні умови для плавання. Це така була дуже така мудра, така важлива ініціатива. Велика подяка нашій Раді оборони міста. Наша така велика родина нескорених, вона все більше і більше збільшується, тобто діти, батьки, дружини, все більше і більше к нам вони підтягуються.
Тренування у нас проходили три рази у неділю. Цілий рік у нас були тренування, воїни, бойці готувалися до соревнувань, готові.
Криворізьких ветеранів-спортсменів підтримує місто і Рада оборони Кривого Рогу. В рамках реалізації нової ветеранської політики, політики героїв, ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин можуть безкоштовно займатися плаванням в комунальних басейнах. Комплексна програма допомоги захисникам та їхнім сім'ям передбачає соціальну підтримку і якісні муніципальні послуги.
Департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту за підтримки Ради оборони міста, за підтримки депутатів прийнято рішення, а саме внесені зміни у рішення про стипендії нашим спортсменам. Коли ми розпочинали наші ігри VETERANS FAMILY GAMES, ми долучили наших ветеранів до виплати стипендій, тому що вже в минулому році вони брали участь у всеукраїнських і міжнародних змаганнях. І коли збільшилась кількість цих змагань, то вирішили розділити ці рішення і прийняли окреме рішення про матеріальну підтримку, про матеріальну допомогу наших ветеранів. Ми знаємо, що наші ветерани і наші військові брали участь у, в Іспанії, брали участь у міжнародних змаганнях і отримали дуже велику кількість нагород. Тому сьогодні ми готуємо рішення для виплати із міського бюджету матеріальної підтримки нашим військовим, нашим ветеранам.
Для успішного відновлення українських героїв спорт – найкраща реабілітація. В цьому переконався кожен учасник змагань.
Наші змагання перші я тут прийняв це весною цього року, так як я попав в команду, і зайняв був третє місце.
Цей раз буду намагатися свій результат покращити. Намагаюсь хоча б раз в неділю сходити на плавання, бо тому що і також і тренажерний зал, і тут ми займаємося волейбол сидячи, плюс я ще працюю, то дуже такий насичений графік у мене. То, ну, намагаюсь приділяти і увагу спорту.
Не менш важливою є сімейна реабілітація, тому щоразу серед учасників змагань все більше жінок і дітей наших захисників.
Дуже приємно спілкуватися з іншими військовими, підтримувати тих, хто пройшов, має поранення. Для них це дуже важливо. Тому ми як і для себе, і для інших обов'язково приходимо. Підтримуємо свого сина, він вже не перший раз приймає участь. Ми були і на бігу, і на велоспорті, і обов'язково участвуємо завжди на плаванні. Це його улюблений вид спорту.
сімнадцять змагань позаду. Участь у турнірах взяли понад дві тисячі криворіжців. Мета у кожного своя, а от мотивація єдина.
Уже майже третій рік з початку повномасштабної. О, до цього в Збройних силах служив давно-давно, ще в дві тисячі третьому році звільнився в запас. О, був цивільним, працювали, і тут бац, війна. Тепер наближаємо перемогу. Приймав участь в атлетичному забігові в вересні, приймав участь два тижні тому назад в стрільбі, зайняв друге місце. От. Сьогодні я група підтримки своєї доньки, яка приймала участь в плаванні.
Дуже давно не плавала, але мені було цікаво та дуже класно поплавати сьогодні. Це весело, а також я можу провести час з батьком, що мені дуже мало вдається. Я пишаюсь тобою.
Супер. Найкраща мотивація.
По завершенню змагання на водних доріжках визначились кращі. Серед дорослих переможцями стали Сергій Лаєвський, Олексій Баландін, Валерій Катькін, Назар Вознюк, Діана Уровська, Євгеній Чугреєв. Серед дітей першість отримали Вероніка Пискун, Андрій Колеснік, Марія Купира, Богдан Тарутін. Учасники отримали дипломи, кубки і подарунки. Для тих, хто посів перші місця – грошовий приз у п'ять тисяч гривень. Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко, Постфактум.